День захисника України, мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тоді назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже й захищає всю нашу велику родину, рідну землю Україну.
На екрані ми бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі, радості мало, хіба що страждання, але радість, що ви всі живі.
Вертайтесь, рідні, живими, щоб усмішка була на лиці. Вас чекають кохані і мами, та ще в декого діти малі.
Ми бажаємо вам щастя й здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Нам невідомі їх імена, хто їх чекає, хто, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, е, свята Марія, на нашу країну, від заходу до сходу е, скрізь хрести біліють.
Українська лється кров роками без упину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородиця, матері ридають, а маленькі діти й вдови батька виглядають.
Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа мати, і сина попроси, хай поможе Україні ворогів здолати. Хай хвороби і нещастя минуть наші хати.
Покровителько, святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами, покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину.
Благаємо, Пресвятая, молитву приймай і своїм небесним сином нам допомагай.